Ну, мені е, образливо, гидко і принизливо, що нас е, там воює е, це ну, один відсоток якийсь там. Ну, от дійсно, ті, хто ми говоримо про на позиціях. Ну, в умовах повномасштабної війни. Ну, що це таке? Е, і ми ще відпускаємо за кордон е, там молодь, яка мала ставати, я не кажу йти молоді воювати, але ця молодь мала е, отримувати освіту, ставати ось цими там державниками, будувати цю націю. І де, бо вони молоді, вони виросли в умовах війни, і вони знають, що таке Росія, що таке, ну, більшість, я сподіваюся, що таке зло. А ми проводимо якусь політику, тут однією рукою ми грібемо, да, ми розуміємо важливість, а іншою рукою ми відпускаємо і говоримо, та, типу, якось без вас справимося. І цей дисонанс, він насправді, ну, для мене, як для військової, це сумасшедший дом. Тобто ти думаєш, що відбувається, куди ми йдемо, чи має моя, чи має моя там країна, держава розуміння стратегії вообще, куди ми рухаємося. І, бо тому що мені здається, що це було так. Сидить якась там ставка, о, у мене є ідея, давайте, до речі, її зробимо. Да, давайте, все. Тобто не робиться аналіз, не робиться якась підготовка, там.
Ну, я думаю, що це просто є соціологія, є такий суспільний запит на те, щоб відпускали людей там молодих, щоб вони там їздили, а давайте зробимо. А як це там буде впливати на фронт, як це буде впливати на все, да.
А це ж історія, а це історія про політику, це історія про підготовку до виборів, це історія бути хорошим для всіх. На військових вже пофіг, бо вони раби, вони нікуди звідси не підуть.
Ну, ти вже все, ти...
Ми їм ще гайки закрутимо за непокору. А ось тут наш електорат, ми їх, в принципі, хай за кордону голосують, бо за кордону ж краще видно, що в Україні відбувається.
<laughs> Звичайно.